Всім вітання! Сьогодні ми будемо обговорювати інтерв'ю Віктора Розового, а саме ми будемо обговорювати червоні прапорці, які не помітила його колишня дружина Ольга. Хоча, якби помітила, то, ймовірно, не опинилася в ситуації, коли привселюдно на багатомільйонну аудиторію обговорюють її з Віктором інтимне життя.
Інтим був
Та був, ну був поганим.
всі 13 років?
Да.
Це відео буде корисне як для жінок, так і для чоловіків, оскільки ми розберемо конкретні словесні стратегії, ті сформулювання в мовленні, які виникали у Віктора, завдяки яким можна судити про певні переконання і поведінку людини перед вами. Закликаю вас до того, аби нотувати ваші думки і переживання під час перегляду даного відео, аби нотувати важливу інформацію, оскільки відео вийшло мега змістовне і багате на знання. Також закликаю вас до того, аби ви ділилися своїми думками у коментарях, підписувалися і теж запрошую вас до свого інстаграму, оскільки там значно більше корисної інформації, яка відповідає на питання, найголовніше питання – як покращити якість свого життя. А ми з вами починаємо. Всі червоні прапорці були люб'язно, з любов'ю записані мною в такий рожевий записничок, спеціально для Віктора Розового. І давайте ми почнемо з того, а для чого взагалі було це інтерв'ю? Інтерв'ю це було для того, аби помститися, аби показати, хто тут має владу, хто контролює ситуацію, аби покарати Ольгу. А чому саме Віктор її карає, як він в своєму житті вибудував подібні стратегії поведінки з жінками, як це пов'язано з його дитинством, і як ви це можете бачити в людях, які сидять перед вами, ми обговоримо під час цього неймовірного прекрасного відео. Перший червоний прапорець полягає в тому, що Віктор використовує гумор як спосіб атакувати і захищатися. Гумор як спосіб знайти своє місце в соціумі. І зазвичай хто використовує таку стратегію? Хлопчики в школі, які не відрізнялися фізичною силою, які були дрібної статури, невисокі, а це все про Віктора, котрі припорошували свої слова гумором і завдяки цьому уникали відповідальності за них. У них завжди виходило вийти з води сухими, оскільки ну це ж просто жарт. Ну що ти будеш мені лице ламати за це, це просто жарт. Ну чого ти? Гарною ідеєю тут було б подумати, а як така стратегія в дитинстві вплинула на формування дорослого чоловіка. Ну, банально, Віктор не відповідає за базар. Банально, Віктор не розуміє наслідків того, що він говорить, бо він ніколи з цими наслідками серйозними не стикався. Крім того, тут ще виховання мами вплинуло, про це ми теж обов'язково поговоримо. Крім того, відіграючи роль шута, навряд він був сильно популярний серед жінок, серед своїх однокласниць. Він сам каже в інтерв'ю, що були там якісь гурманки, тобто їх була невелика кількість. Про що це нам може говорити? Що в дефіциті людина вже в дорослому віці доривається до того ресурсу, який для неї раніше був недосяжний, але мега цінний. І що відбувається? Віктору зносить голову. Це як людина, яка місяцями не їла, і от вона доривається до чогось їстівного. Вона просто не в стані себе зупинити. Імпульси вищі за все. Але про це ми теж поговоримо, як і про формування Віктора як чоловіка. Наступний небезпечний момент – я воїн. Я несу правду, борюсь за правду і за справедливість. Про що це нам говорить? В голові Віктора існує лише його правильне, що правдиве, справедливе, світле, щось, за що варто боротися, його думка. І все, що цьому протилежне, автоматично включається в категорію неправильне, зле, цинічне, меркантильне, якесь не таке щось, з чим треба боротись. Є або-або, є моя думка і є неправильна.
До чого це може призвести? Призводиться до того, що Віктор підміняє поняття, змінює факти в угоду своїй правді. Призводиться це ж до того, що Віктор карає ту поведінку, яку він вважає несправедливою. І тепер подумайте, як буде поводитись така людина, неважливо, чоловік чи жінка, з подібним мисленням, при розлученні, наприклад, коли треба поділити майно, коли в голові цієї людини ви вчинили неправильно і несправедливо, і вас треба за це покарати обов'язково. Це також призводить до того, що Віктор не в стані подивитися очима іншої людини, не в стані змінити перспективу, зрозуміти, чого та чи інша людина діє несправедливо. Світ є чорний або білий, правильно або неправильно. Моє правильно, твоє неправильно. І коли ти чиниш неправильно, я буду тебе за це карати, чим Віктор і займався. А як саме він це робив, ми обов'язково обговоримо трошечки пізніше. Наступний момент – ультранебезпечний червоний прапорець, який, на жаль, жінки зазвичай вважають за щось правильне, хороше і обнадійливе. Те, що Віктор ходить до психолога. Справа в тому, що Віктор ходить до психолога, який, по-перше, використовує теорії, які ніяк науково не обґрунтовані. По-друге, він ходить до психологів, які підтверджують його уже наявні існуючі переконання. Він пішов до психолога, який скласифікував його як воїн світла, архетип по Юнгу, і тим самим дав карт-бланш, обґрунтував Віктору його поведінку як щось правильне, тривале, щось, що нібито впечатане в його гени, тим самим дав дозвіл на цю поведінку. Я вважаю, що цей психолог тим самим зробив так, що Віктор вкорінився в своїх переконаннях і ще більше внутрішньо собі дозволив поводитись так, як він хоче, оскільки Віктор уникає роботи з психологами, які вступають з ним в конфронтацію. Він ніколи не буде в роботі з психологом, котрий йому скаже: дивись, а який твій вклад в цю ситуацію? А що ти зробив, аби люди з тобою так чинили? А можливо, ти теж несеш якусь відповідальність за це? Ні, Віктор уникає роботи з такими психологами, він буде працювати лише з тими, які кажуть: ти воїн, ти все робиш правильно, молодчинка. Тримайте в голові, жінки, чоловіки, коли людина каже, що вона в терапії, це нічого не гарантує. Абсолютно, повірте, до мене приходили якась нереальна кількість людей після роботи з психологом, і ця робота їм нічого не дала, оскільки це просто була викачка бабла, розмови в порожнечу, для того, аби клієнт закріплювався, укорінювався в своїх переконаннях, і його буквально гладили по голівоньці, говорячи: ти все робиш правильно, це вони якісь не такі, не зважай. Майте на увазі, це взагалі не гарантія. Наступний момент, звертайте на це увагу. Віктор не раз згадував, що в його житті дуже багато жінок. Так, він згадував своїх друзів, проте жінки в його житті виконують функцію. Вони то займаються його документами, то їсточки йому приносять, то його побут на себе беруть. Жінки виконують якусь функцію, він скидає на них свою відповідальність. Чого? Бо в жінок Віктор викликає тепле материнське бажання турбуватися. Ну давай я замість тебе це зроблю, ну давай я твої документи по виплатах, я буду цим займатися. Хоча Віктор може найняти людину, яка буде цим займатися. Якщо ви біля чоловіка відчуваєте потребу допомогти йому, Все для нього зробити, чмокнути в лобік. Це хороший привід задуматися, оскільки зараз цей чоловік транслює, що він безпомічна маленька жертвена дитинка, а ви в цей момент берете на себе роль рятівниці. І, до речі, якщо ви під час перегляду інтерв'ю відчули бажання захистити чи то Ольгу, чи то Віктора, ловіть себе на цьому. Пам'ятайте, що кожна людина сама відповідальна за своє життя, сама створює ті чи інші обставини в своєму житті. Кожен відіграє ті сценарії свого життя, які для нього звичні, комфортні і приємні. Якщо ви включаєтесь в роль рятівниці чи рятівника, в цей момент ви уже на гачку і вами уже маніпулюють. Питання часу, коли ця жертвена дитинка включить агресора і почне вас звинувачувати у всіх своїх негараздах в своєму житті. Того звертайте увагу, ким себе оточує чоловік. Якщо навколо нього багато жінок, що він їм транслює, що вони так ним опікуються? Це раз. Другий момент. Якщо навколо чоловіка багато жінок, де в нього можливість, простір і час виростити в собі щось чоловіче? Чоловік переймає від чоловіків рольову модель, поведінку, мислення. Якщо чоловік з самого дитинства оточений тільки жінками, де в нього могло вирости можливість брати на себе відповідальність, можливість брати відповідальність банально за свої слова, де в нього можливість розуміти і передбачати наслідки поведінки, вчинків і своїх слів в тому числі. Оточення Віктора таким чином влаштоване, аби підтверджувати Віктору його уже наявні переконання про себе і про світ, і про людей в цьому світі. Я маленький нещасний хлопчик, жертва, якій всі повинні допомагати, всі повинні мною опікуватись, всі повинні виконувати мої захцянки. І що Віктор робить, коли люди не виконують захцянок? Ну, про це ми поговоримо вже трошки пізніше. Карає. Він карає цих людей. Наступний ультра-мега-гіпер-гіга важливий момент, і я зараз не гіперболізую, не перебільшую. Ми зараз з вами навчимося розуміти, чи людина бере відповідальність на себе по тому, як вона говорить. От Віктор, наприклад, говорить на 5 хвилині, 35 секунді. Вона мене виставила в поганому світлі, вона публічно мене принизила і контрактом тим підкреслила, що це моя вина. А я що, маю мовчати? Тут Віктор буквально говорить, що він наслідок чужих вчинків. Не я вирішую, як мені поводитись. Це не я прийняв рішення прийти на це інтерв'ю. І не я зараз начебто говорю всі ці слова. Це вона мене змусила. Це вона зробила так, що я відчув сором, приниження і зараз вирішив її тут карати. Це вона винна, я тут ні до чого. 7 хвилина 36 секунда.
І так як моїми документами мені допомагала займатися тільки подруга, там я міг розраховувати, за словами моєї подруги.
Я міг розраховувати за словами моєї подруги. Знову скидання відповідальності, я сам не розбираюсь, я не наймаю людей, які в цьому освічені, і я їм плачу. Ні, я наймаю, прошу в якоїсь там подруги. Для чого? Аби потім, якщо щось піде не так, мати можливість кого звинувачувати.
Ми всі, це зараз не тільки про Віктора, про кожного з нас. Люди схильні створювати ситуації в своєму житті так, аби підтверджувати вже наявні переконання, аби проживати знайомі емоції. Якщо ти навчений до того, що всі навколо тебе щось тобі повинні, а ти ні при чому, то ти будеш створювати ситуації, в яких люди навколо переймають відповідальність на себе за твоє життя, лажають, роблять щось не так, як ти хочеш, для того, аби ти міг вкотре сказати і відчути, от воно. Як завжди. Знову ти мені не дала того, що я тебе просив, що тобі складно було. Ясно, я таки знав, я тобі не потрібний, я тобі байдужий. Я був правий. Це ж, погодьтесь, дуже вигідна позиція – перекладати відповідальність на когось. Хтось там займається моїми виплатами, хтось там вирішує, що я сьогодні думаю, що кажу, яку думку про кого маю. Я ж ні до чого. То чого ж тут я? Це ж вони. Вони мені сказали так думати, а я тут до чого? Майте на увазі, якщо ви будете погоджуватись на стосунки з такими людьми, чоловіками чи жінками, неважливо, це в обох представників нашого прекрасного світу проявляється, ви нарікаєте себе на те, що люди будуть вас звинувачувати. От люди, які не беруть на себе відповідальності, будуть вас звинувачувати в усіх бідах і у всіх негараздах. Просто тримайте це в голові. Якщо ви чуєте, що хтось навпроти вас на побаченні з Тіндера використовує словосполучення і речення типу «вона зробила», «хтось мені сказав, а я послухав», «вони мені внушили», так як він зараз звинувачує цих людей, рівно так само через секунду він буде звинувачувати вас. Показовий момент на 8-й хвилині.
Тобто моя колишня дружина запустила таргет на те, що вона купила машину.
Ага.
Да, щоб люди теж подивились, що вона і тепер машина є. І, блін, ну от якщо люди, ну, тобто, знаєш, менталка не так важлива, да?
Дуже важливо, ніхто не знає істинних мотивів, навіть я. Ніхто взагалі не знає в цьому світі істинних мотивів іншої людини, можна лише припускати. А на основі чого ми припускаємо? Ми припускаємо на базі свого досвіду. Віктор, даючи оцінку, приписуючи якийсь мотив Ользі, озвучує те, що в ньому самому знаходиться. Віктор не вміє дивитися очима інших людей. Віктор все сприймає через своє я. Я – призма, через яку все проходить. Ольга була засмучена 2 тижні не того, що вона дізналась про зраду і їй було паршиво. Вона це робила, аби мені було погано, аби мені стало гірше. Люди поводяться якось для того, аби мені було краще чи гірше, аби на мене повпливати. Все навколо крутиться навколо мене. Це такий дитячий егоцентризм. Я це кажу не з метою когось образити, це констатація факту. В діток в силу їхнього розвитку немає можливості подивитися з перспективи іншої людини. Вони оцінюють поведінку інших людей тільки по тому, чи вона задовольнила їхні потреби, чи ні. Наприклад, мама накричала на мене, мама погана. В них немає можливості подумати про те, що мама накричала, бо вона розпереживалася, оскільки тут багато небезпечних предметів, можливо, я міг щось собі зробити. Мама на 9 місяців виношувала, і мама хоче, щоб я був цілісний, і все зі мною було окей.
Немає цього. От так само і Віктора немає можливості подумати, а як там в іншої людини? А який в неї внутрішній світ? Чого вона чинить так, а не інакше? Ні, Віктора все через призму. Вона не задовольнила мої потреби, вона погана. Вона задовольнила мої потреби, молодець. Наступний red flag – те, про що варто питати в потенційних своїх молодиків, а чи в них був період, коли вони жили окремо і самостійно. І окремо і самостійно означає, що ніхто не приїжджав, не прав одяг, не давав їжу, не прибирав вдома. Віктора такого періоду не було. І навіть коли чоловік начебто формально з'їхав, живе в іншій квартирі, але мама йому час від часу приносить поїсточки, що цим самим мама вкладає йому в голову? Що вона цим транслює йому? Ти біднітко, маленький, нещасне дитьо, яке не може про себе подбати. І я приїжджаю до тебе з їжею, тому що я впевнена, що ти не можеш про себе подбати. Ти таке щось незрозуміле, немощне нечто, що тобі треба привозити їжу. Тут же дуже важливий нюанс в тому, що якщо людина сама не навчилася поєднувати своє робоче життя зі своїм побутовим повсякденним життям, це говорить про те, що ця людина апріорі не буде вам вдячна за те, що, наприклад, ви, як жінка, прийшли в його світ і взяли на себе частину його обов'язків. І якщо через який час ви засмучено підійдете до нього і скажете: коханий, мені так неприємно, що ти мені не дякуєш, мені неприємно, що ти залишаєш брудні склянки всюди, мені неприємно, що я так стараюся, а ти все одно начебто все псуєш, я дуже хочу, аби ти мені частіше дякував і якось допомагав, робив свій вклад, принаймні не заважав. Не очікуйте, що вас почують, бо ця людина апріорі не знає, як це, вона не проживала цього на власній шкурі, вона не здатна цінувати те, що вона ніколи сама не робила. Вона просто буде очікувати, що ви по дефолту автоматично будете робити те, що робила мама. От мама мене прала мої речі, робила їсточки і робила все це просто так, і ти повинна, в сенсі ні. В сенсі ні. Що значить ні? Розумієте, про що я? Майте це на увазі, дуже важливо, аби дві людини, що чоловік, що жінка, прожили період в своєму житті, коли вони самі повністю від А до Я займалися своїм життям. Наступний нереально небезпечний червоний прапорець, як і всі червоні прапорці, які ми обговорюємо насправді, вони дійсно можуть вам врятувати велику частину вашого життя, зекономити дуже багато часу. Так от, це прапорець, який в мовленні звучить як «я заради нього, я заради неї». Тут Віктор говорить: «Я заради мами не матюкаюсь, мама не попросила, я не матюкаюсь». От якщо ви чуєте подібні формулювання в мовленні людини, запам'ятайте, раз і назавжди з вами зараз говорить жертва, людина в позиції жертви, яка мислить з розряду «мені всі повинні», от я ж зараз жертвую собою, я ж заради тебе, повірте, вам через секунду прилетить претензія, та як ти можеш? Я ж заради тебе відмовився від п'ятого, десятого, а ти, та як ти могла? В моменті, коли ви зробили не так, як хотілося жертві перед вами. І що ви будете робити з відчуттям сорому, з відчуттям провини, знову просити вибачення. Боже, ти такий правий чи права, як я могла собі дозволити вчинити так, як мені хотілося на той момент? Вами постійно, без кінця і краю будуть маніпулювати вашим відчуттям провини.
Крапка. Того, якщо чуєте щось подібне від людини навпроти вас, майте на увазі, з цією людиною не можна мати ніяких стосунків, ні романтичних, ні дружніх, ні бізнес, партнерських стосунків не можна, того що рівно через секунду ця людина буде кидати пред'яву і хотіти, аби ви, навіть не хотіти, вимагати, аби ви робили так, як хоче ця людина. З цього всього витікає те, що Віктор абсолютно не розуміє, що він відчуває. Він тут посилається на книгу.
Ця книга пише там, кохання скільки там живе.
3 роки, 3 роки.
Ну, ми 12 було, ну, весілля.
Ну, тобто в тебе були до неї почуття?
Коли я робив пропозицію, та не знаю.
Так.
Кохання живе 3 роки, так книга пише, та? Того й не було, значить, цього кохання. Ну, знову ж таки, він знімає відповідальність, посилається на авторитет у вигляді книги. Але чого так відбувається? Віктор плутає поняття закоханості і кохання. Закоханість – це яскраві спалахи емоцій, це пристрасть, це нереальні метелики. І от коли все це є, такі коливання гормональні всередині вас, тоді Віктор відчуває, що ага, я щось відчуваю, я, значить, люблю. А в моменті, коли все це проходить, а воно неодмінно проходить, не тіште себе ілюзіями, що так буде завжди, Віктор не розуміє, а люблю я чи не люблю. Бо для того, аби кохати людину, необхідно вміти поринути в її світ, зрозуміти її, пізнати її, намагатися її пізнати. Розуміти, чого вона чинить так, а не інакше, розуміти, що вона відчуває, включати емпатію час від часу. Ми вже говорили, Віктора це атрофоване. І от якщо ви бачите перед собою такого Віктора, майте на увазі, він проживе з вами 13 років, а на питання, чи він вас любив, не буде впевнений, що йому відповісти. Він, звичайно, це все ще говорить для того, аби, знову ж таки, принизити свою жінку з розряду, ну от ми 13 років були разом, і вона і в сексі була жахлива, і я її і не кохаю, і взагалі не знаю, на що вона мені була. Майте на увазі, люди, котрі не вміють дивитися очима інших людей час від часу, не завжди, не здатні сильно і глибоко прив'язуватися, перебувати в тихому, спокійному стані кохання. Там весь час треба якісь феєрверки. Ви готові це давати? Чи ні? Все залежить від ваших цілей. Наступний червоний прапор, на який я закликаю вас звертати увагу, коли ви спілкуєтесь з чоловіками. В жінок це працює схожим чином, того чоловіки ви теж можете черпати інформацію. У Віктора начебто не закритий момент, не закрита впевненість, що я мужицький мужик. Знову ж таки, ми згадуємо. Я вважаю, на мою думку, так мені асоціювалося, може це моя фантазія, Віктор в школі був таким дрібненьким, невисоким хлопчиком. Дівчатка на нього не сильно звертали увагу. Він не міг фізично якось вступати в конфронтацію, в конкуренцію з чоловіками за цих жінок. Він просто був шутом, на якого час від часу якісь гурманші, як він сам казав, звертали увагу. Він не купався в жіночій увазі. І для нього якось дуже важливо до сих пір раз за разом собі і іншим людям доводити, що я мужик, я альфач. І от в моментах, коли Раміна питала про оральні ласки для його дружини,
А кунілінгус ти погоджувався робити?
Давай не надо, блін. Я з третьої штурмової, не надо.
Ага.
Не очерняй мою репутацію так.
Та що? Це, напевно,
Які так стереотипно не мужицькі, це не по-мужицьки так робити. Або коли вона казала дякуємо Віктору за його вразливість, яку він сьогодні показав,
за відвертість Віктора, за те, що він наважився показати свою вразливість в такий
А що я показував? Де я показував?
Віктор одразу: я, що я, яку вразливість я показував? Або в моменті, коли Раміна казала, так тобі ж треба написати, що ти сумуєш за нею, а він такий, мені що, романтик влаштовувати? Всюди, де з'являється от щось таке стереотипно не чоловіче, всюди Віктор зразу вступає в опозицію. Ні, я що тьолка, я що баба, я що як баба буду емоції показувати. І от, на мою думку, в Віктора сильно не закрите відчуття «я мужик». І через це він постійно компенсує. Компенсує жінками, компенсує зрадами, компенсує цим інтерв'ю, в тому числі, аби показати, який я альфач. Я нікому не дозволю себе принижувати. Я покажу щас, хто має владу, хто мужик. Це дуже небезпечно, дівчата, і жінки в тому числі, оскільки людина, в якої не закрите це, вона буде весь час щось комусь доводити. Питання, як вона це буде доводити? І чи вас буде влаштовувати ця гіперкомпенсація? Наступний дуже важливий момент. Задавайтесь питаннями, спостерігайте, на що і як витрачає свої фінанси чоловік. З інтерв'ю ми бачили, що Віктор начебто працює, в нього є гроші, в нього є квартира, машина і так далі. Разом з тим він нагадує, що в нього нема грошей. Тобто він або тут прибріхує, або він якось дуже швидко і незрозуміло, куди спускає ці гроші. Можливість зберігати гроші у себе в гаманці – це хороший показник зрілості, що він не буде направо і наліво імпульсивно кудись зливати бабки. Бо це говорить про можливість стримувати імпульси в тому числі. Крім того, подивіться на момент, в якому Віктор Розовий говорить, що він не витрачав гроші на свою дружину, вона нічого в нього не просила, сама заробляла і так далі. А він сам забезпечував її, пропонував їй гроші на курси по мінету, оплатити дорогу, аби вона приїхала на потрахушки, і скласти на права, аби вона могла їздити на потрахушки. Тобто це не вкладання в жінку, це оплата послуг. Оплата того, аби жінка його обслужила і задовольнила його захцянки. На це звертайте увагу, це багато про що говорить. Тут важливий нюанс, я вважаю, варто тут озвучити. Віктор дійсно не зобов'язаний дарувати щось, багато грошей витрачати на жінку. Ні, це просто хороший показник, що ті витрати, які в нього були, вони були такого характеру. Все. Які практичні уроки ми можемо для себе винести з того, що ми вже на дану секунду цього відео проаналізували? Питайте в чоловіків, чи вони були популярні у школі, скільки в них було жінок. От у Віктора там було 3 якихось гурманші. Обов'язково питайте, а по яких критеріях він вибирав тих жінок, чого він з ними був в стосунках, чого ті стосунки закінчилися, яка, на його думку, який, на його думку, вклад в закінчення тих стосунків, яка його відповідальність в тих стосунках, які його критерії вибору жінки. Якщо в нього немає критеріїв, то це буде з розряду «ну я з тобою, а чого я з тобою, я не знаю», там не буде можливості цінувати вас, якоїсь поведінки, оскільки я з тобою, ну просто, ну от я з тобою, бо так вийшло, бо ти підвернулася мені під руку, ти була найкрутіша з тих трьох, які в мене там були. Якщо є критерії, то старайтеся адекватно оцінити, наскільки ці критерії вам під силу, чи ви хочете під ці критерії підходити.
Не потрібно себе ламати заради когось, не потрібно когось в чомусь там переконувати і намагатися змінити чиюсь думку. Ні, кожен з нас сам бере відповідальність за те, з ким він в стосунках, як він в цих стосунках поводиться і чи він залишається в цих стосунках. Крапка. Не треба нікого ламати. Це ніколи нічим хорошим не закінчується. Наступний момент із чоловіками і жінками працює, як людина просить, які в неї прохання. Якщо це прохання з розряду «зроби, будь ласка», ти кажеш ні і отримуєш відповідь істерику, ну ви розумієте, що це не прохання, а шантаж. І отут Віктор казав, я ж їй казав про свої потреби, я ж хотів оце п'яте-десяте, а вона мені цього не дала. Значить, я маю право піти і зрадити. Хоча для мене зрада це, звичайно, погано, я би не пробачив, але ж вона мені того не дала. Це шантаж. Майте на увазі. От коли вам прямо чи невербально пояснюють, що або ти робиш так, як я хочу, або я йду тебе карати, це не прохання. Вас там не будуть цінувати, вам не будуть вдячні. Всі ваші дії будуть сприйматися за належне. Ти просто повинна була так зробити. Крапка. Ще один ультраважливий момент. Дивіться на те, як людина навпроти вас вміє витримувати негативні емоції. Бо Віктора це, наприклад, хтось зачепив душевну струну, якусь не ту, яку мав би зачепити. Віктора вмикається сором, він відчуває, начебто його принизили, і він йде на інтерв'ю розказувати про сексуальні подробиці його шлюбного життя. Дивіться, як людина навпроти вас вміє витримувати фрустрацію, відмову, негативні емоції. Якщо не вміє, як вона з цим дає собі раду, як вона це компенсує. Вона буде йти вам зраджувати, коли відчує себе недостатньо мужиком, вона буде бухати, в алкаху йти, вона буде йти в куріння, наркоту. Що вона буде з цим робити? Буде в п'ятницю зустрічатися з пациками, з якимись там дівчатками, щоб знову ж таки своє его підігріти. Майте це на увазі. Це дуже важливо, це ультра важливо, те, як людина вміє зносити негативні емоції. Без цього ніяк. Негативні емоції – частина нашого життя. І якщо людина не вміє з ними, не навчилася з ними жити, нічого хорошого в цьому не буде. Далі, наступний red flag, який, можливо, для вас буде суперечливим, бо в кожного тут теж по-різному, але це життя без батька, коли виховує тільки мама. І не завжди, це не обов'язково має приводити до чогось катастрофічного, але в житті Віктора це склалось таким чином, що мама була і гіперопікунча, мама не давала йому можливості стикнутися з зовнішнім світом, кинути там виклик, подивитися, як зовнішній світ карає, в тому числі, за якісь криві слова, скажімо так. Ні, мама, будемо говорити так, цьомала в дупцю. Мама оберігала свого ніжного хлопчика і ніяк не дозволяла його пальчикам доторкнутися до шипів жорстокого дорослого життя. Того є Віктор Розовий, який все ще вірить, що всі навколо повинні робити, як він хоче. А якщо вони роблять не так, як він хоче, то він буде їх карати, даючи подібні інтерв'ю, звинувачуючи і маніпулюючи відчуттям провини. Дівчата, ультраважлива інформація для вас. Чоловіки вчаться бути чоловіками, беруть на себе відповідальність, вміють брати зобов'язання на себе, тільки переймаючи це від інших чоловіків. І якщо в них не було рольової моделі, з якої можна було перейняти таку поведінку, воно там ні звідки не народиться.
Особливо, якщо в дорослому віці чоловік оточує себе виключно жінками. Ми з вами будемо плавно завершувати це відео, яке вийшло дуже багате на знання, на інсайти, на практичні поради, які ви вже можете використовувати в своєму житті. Сподіваюся, ви робили якісь нотатки, сподіваюся, ви взяли для себе якомога більше корисно. Ви не зобов'язані погоджуватися зі всім, що тут було проговорене, проте якщо хоча б одна ідея для вас була близька, це вже супер, це вже успіх. Поділіться в коментарях, що саме для вас було цікавим, корисним, що ви будете використовувати в своєму житті. Цілком ймовірно, вам захочеться написати в коментарях: Тетяно, де ж ти була раніше? Якби я побачила це відео раніше, я б не наробила тих помилок, які вже зробила. Або не наробив тих помилок, які вже зробив. Але це прекрасно, що ви можете в рефлексію, що ви можете покращувати свою поведінку, використовувати нові стратегії в вашому житті, аналізувати, у вас вже є всі необхідні для цього знання. І ви завдяки цьому зможете не наступати на ті ж самі граблі. Нагадую про лайки, підписочки і про перехід у мій інстаграм, аби збагачувати себе ще більшою кількістю інформації, яка буде покращувати рівень вашого життя. Бажаю вам гарно відсвяткувати новий рік, увійти в нього з натхненням, з бажанням діяти і з новими цілями. Па-па!